Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», сьогодні ми поговоримо про мурах. Жив собі звичайний мураха. Не сказати прям, щоб купався в мурашиних радощах, але чесно тягаючи соломинку, мав свою крихту цукру, а іноді навіть цілого дохлого жука. Але то по святах. І так би він собі жив, якби до мурашника не полізли ляцькі терміти, ну, там, жерти личинок, гвалтувати мураших і робити інші ляцько-термітські справи. Солідні, наближені до матки мурахи лінійним мурашиним строєм погрібли із своїми личинками та запасами їжі, які тільки змогли тягнути в сусідній мурашник. А звичайний мураха солідним не був, тож поповз прямісінько на війну, у якій нічого не тямив. Поповз трохи поміж ляцькими термітами, пару разів ледь не кинув за ікону свої мурашині мокасини, а згодом, не без допомоги добрих мурах, причепився до мурашиного шпиталю, бо він, якщо чесно, досить непогано порав хворих і скалічених мурах. Тим часом солідні мурахи повертались до мурашника. І життя їх було дивовижним. Вони щось там мінялись посадами, заносили одне одному величезних жуків і взагалі створили власну солідну екосистему. Мурасі від такої двіжухи було сумно і незрозуміло. Він щодня бачив, як несолідні мурахи віддають своє життя, бо не мають більше чого віддати, в той час як мурахи солідні обвішують одне одного нагородами і призначають премії в численних жуках. В той час як сам мураха потроху забував, які вони взагалі ті жуки. Мурашині міністри, командувачі та воєнкоми змінювали одне одного, і кожного разу, коли мураха думав, що принаймні цього ляцько-термітоподібного можновладця точно кинуть за ґрати, він просто верхи на коробці здохлих жуків їхав до сусіднього мурашника. І потроху у мурасі закипала злість. Відчував він страшенну несправедливість, яка плавленим свинцем охочих до експериментів підлітків розтікалась мурашником. Він ховав своїх близьких, а вони їх переховували. Він рахував цукрові піщинки, а вони розкидали здохлими жуками. Він не міг більше нормально спілкуватись з друзями, бо вони не бачили термітів, а подеколи вважали, що тих термітів і не існує вже. А вони з екранів мурашиних телебігів казали, що за 2-3 дні термітник самозруйнується. Він існував кращі дні свого життя, а вони їх жили, прям з кайфом. А згодом щухла і злість. Свинець застиг, а в ньому застиг і мураха. Він прийняв те, що нічого вже не змінитись, та й чалапав собі далі.
Дмитро Макаров, лікар. Не тільки про мурах ви знайдете на його сторінці. Там в прикріпленому дописі дуже багато корисного для надання першої медичної допомоги, транспортування поранених, всього того, що рятує життя на війні. Дорогі мурахи, наші воїни, день яких ми відзначали цього тижня, День сухопутних військ, мурахи війни. Прийміть наш низький уклін і щиру подяку за те, що ми тут можемо читати, можемо плести шкарпетки, можемо шити прапори і говорити про літературу в тому числі.